Що про них турбуються.
Фехтування на кріслах колісних – вид спорту, в якому українці одні з лідерів у Європі та світі. Лише на Львівщині є двоє паралімпійських чемпіонів і призерка паралімпіади з парафехтування. Майстер-клас з цього виду спорту для військових, які проходять реабілітацію в центрі Superhumans, провів Andriy Demchuk, чемпіон та призер Паралімпійських ігор. Як це було, бачила Алла Васьковська.
Укол наноситься випрямлення руки і додавання корпусу.
Спочатку Andriy Demchuk показав, який вигляд має звичайний парафехтувальний поєдинок із колегою-паралімпійцем Валерієм Галієм.
Готові. Почали.
Після цього пофехтувати змогли й інші. Першим зброю до рук взяв харків'янин Віталій Ріжко. Він отримав поранення лише 2 місяці тому. І парафехтування – це перший вид спорту, який він спробував після ампутації. Донька Віталія теж займається фехтуванням.
Сьогодні я відчув, як то насправді важко. Збоку виглядає якби все просто, але насправді це концентрація і напруга, то це важко.
Прошу. О, це вже щось краще. Вже почався, бачите, появився звук такий.
Відчуваєш себе мишеням, <laughs> що насправді з тобою просто бавляться, і це, ну, додає азарту.
Вперше взяв до рук шпагу й Павло Товстик. До поранення у червні 2023-го він займався підводним швидкісним плаванням. Під час реабілітації продовжує тренування в басейні і грає в настільний теніс. Фехтував Павло теж впевнено.
Я так розумію, це просто довжина рук. Ще в дитинстві дивився фільм про мушкетерів. Один з найулюбленіших фільмів «Три мушкетери». І ну, так воно цікавий такий спорт. Я намагаюся запротезуватися таким протезом, щоб були певні результати. І спортивні також.
За 1,5 години майстер-класу усі охочі спробували пофехтувати. Навчилися атакувати, захищатись і контратакувати. Також Andriy Demchuk розповів, як шукати вільний сектор у захисті суперника, щоб нанести удар чи укол.
Я не знаю, мені здається, з кожним спробував пофехтувати, кожному показав якісь базові речі. І я не бачив неусміхнених, тобто всім зайшло. Для здоров'я, для свого якогось внутрішнього стану прийти пофехтувати, комусь накидати уколів, я думаю, що це приносить лише позитивні емоції. Звичайно, що в нашій школі є ця можливість, і якщо хтось з них звернеться, я буду радий допомогти.
Майстер-клас відбувався у фехтувальному залі міської ДЮСШ імені Олексія Дем'янюка. Саме сюди можуть зголошуватись ті, хто хоче продовжувати займатися фехтуванням на кріслі колісному. Алла Васьковська, Юрій Маковецький, програма «Очі».